Доброго дня, діти! Сьогодні запрошую вас повторити об'ємні геометричні фігури. Згадайте їх назви. Червона фігура – це куля, зелена фігура – це циліндр, синя фігура – це конус, жовта фігура – це призма. Давайте пригадаємо їх особливості. Деякі з них можуть котитись або не котитись. Деякі перевертатись і не падати, або падати. Назвіть фігури, які котяться. Куля, циліндр, конус. Назвіть фігури, які не котяться. Циліндр, конус, призма. Назвіть фігури, які можуть котитись, а можуть не котитись. Циліндр і конус. Назвіть фігури, які можна перевертати, і вони не падатимуть. Куля, циліндр, призма. Які фігури падатимуть, якщо їх перевернути? Конус. Назвіть предмети, форма яких схожа на кулю. Глобус та м'яч. Назвіть предмети, форма яких схожа на циліндр. Качалка для тіста та пляшка. Назвіть предмети, форма яких схожа на конус. Морозиво та кінчик олівця. Назвіть предмети, форма яких схожа на призму. Короб для зберігання речей та пакет соку. Тепер пропоную вам виконати інтерактивну вправу, яку ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описі до відео. Слухайте інструкцію та виконуйте завдання. Успіхів вам! До зустрічі!